Усіх вас святом Святої Троїці, шестям Святого Духа на апостолів, а через апостолів на усіх нас і з днем народження нашої церкви. Дорогий наш Юрій Прокопович, шановна владо і вельмишановне зібрання, усіх вас вітаємо із днем народження і ювілеями, і вашої організації. І бажаємо, щоб милосердний Господь обільно дарував благодать Святого Духа, яка би укріпляла, надихала ще на більший подвиг, допомагала у непростому часто і нелегкому нашому земному житті, умудрала, давала терпіння, сил для продовження життя і радості. Нехай благодать Святого Духа допоможе усім нам пройти земний шлях, мати від нього радість і спасіння для вічності. Сьогодні, напевно, зайвим говорити про те, доцільність організації, всі ми знаємо про її необхідність, напевно, не буду багатослівний, всі ми знаємо про співпрацю вашої організації, нашої церкви. Більше того, хочу сказати, що церква – це той живий організм багатьох людей, головою якої є сам Христос. І якщо хтось собі думає, що можна один на один досягти якоїсь висоти, чи в духовному, чи в суспільному житті, то помиляється, напевно. Бо якщо ранений або болить хоч один член тіла, то все тіло страждає. Ми є маленькими тими клітиночками.